Все-таки уточнити.
Уточняють юристи, вам все скажуть.
А ми не можемо голосувати, поки ми не уточнимо, бо ми ж не знаємо, в якому ми режимі голосуємо. Депутати цікавляться, громадськість, журналісти.
Ви зараз,
Ви скажіть, в якому ми ж режимі зараз голосуємо?
будь ласка, ну хтось може сказати?
Якщо ми маємо голосувати поіменно, то треба з того моменту, коли пан Галайчук заявив якісь просто маячню незрозумілу, за що він може і, до речі, відповідати, бо він тільки що порушив закон. Він змусив працівника технічного поставити питання в непоіменному режимі, а воно мало бути поіменне. Ну погодьтесь, це вже повний абсурд. І вже зараз будуть сміятися все місто, що закрили голосування. На перше пленарне засідання третину набирає, що має бути поіменне, другий раз депутат Запорожець пропонує поіменне, і тут ні з чого, ні з того пан Галайчук каже, що на цьому пленарному засіданні ми не визначили процедуру, а і ми не повинні були визначати на цьому пленарному засіданні, тому що визначено було вже раніше. Пане голово, прошу навести порядок і пояснити, як ми голосуємо.
Прочитайте, як регламент прописано.
Володимир Євгенович, на минулому пленарному засіданні після ваших слів ми вже були змушені переголосовувати деякі питання, тому що вони були проголосовані в порушення регламенту.
Так, будь ласка.
Давайте не будемо знову робити цих помилок.
Якщо, ну, шановні, по-перше, є прокуратура, є суди, є юристи. Якщо неправильно, все буде відмінено, прокуратура протестує, все зніметься. О чому ви говорите? Будь ласка.
Навіщо це робити?
Так, будь ласка.
Навіщо це робити?
Володимир Євгенович, дозвольте слово.
Будь ласка. Будь ласка, всім дам слово, всім.
Народний депутат України Олег Осуховський, будь ласка, всі питання мають зараз йти у відкритому голосуванні.
Так, будь ласка. Будь ласка.
Це є порушення закону і, звичайно, що я буду звертатися до Генеральної прокуратури України, до Міністерства внутрішніх справ, і ті люди, які порушують закони, будуть відповідати.
Якщо це так сталося, це питання буде знято, воно не буде легітимним. Абсолютно все зрозуміло. Будь ласка. 10-3. Ну, Юрій Ніколаєвич,
Я вибачаюсь, я не знаю, що Галайчук що каже, да? Він що, уповноважений щось казати?
він як це, він в секретаріаті?
Володимир Євгенович, запитання ще, будь ласка.
Так. Так, будь ласка.
Скажіть мені, ви сказали, що юристи зараз нададуть роз'яснення щодо... Скільки юристам потрібно часу для того, щоб...
Сьогодні до обіду вам дадуть роз'яснення. Сьогодні на цій сесії.
Тоді, будь ласка, фракція ВО «Свобода» до обіда просить перерву.
Будь ласка. Ні, до обіду ви можете попросити на скільки перерву?
Ми не можемо голосувати, бо ми не знаємо, як голосувати.
В якому зараз?
Можливо, там людські якісь питання є.
Зараз по іменному? А, якщо персональні дані, в поіменному все, крім де не стосується персональних даних. Автоматично. Так записано в регламенті.
Ми проголосували.
Нема такого в регламенті. Не прийняті такі зміни. Нема такого.
Пані Стригунова, будь ласка.
Я озвучив офіційну позицію організаційного відділу щодо всіх питань порядку денного, які на сьогоднішній день є. Більш детальніше вона, пані Стрибунова хоче.
Я зараз даю доручення, мої працівники підуть за стенограмами, але на своїй просто пам'яті дозвольте мені сказати. Але це підтвердиться протоколом. Зараз принесуть, я тоді скажу. На першому пленарному була пропозиція Карп'яка про те, щоб голосувати питання з номеру по перший, по 140, я не можу, чи 141, чи 142. Послухайте мене, будь ласка. Яка маніпуляція? Зараз буде стенограма у нас є. Дозвольте мені сказати. Про те, що голосувати питання в порядку денному з номера по номер по іменному режимі. І сесія відбувалась, дозвольте ще раз скажу, друге пленарне засідання, те, що у нас була друга частина, коли ми переходили до затвердження питань другого пленарного засідання, було запропоновано голосувати питання, які внесені в порядок денний другого пленарного засідання по іменному режимі, ті, що внесені на другому пленарному.
Шановні, зробимо наступним чином.
Зараз просто буде стенограма. Про третє пленарне, в якому режимі голосувати питання, бо є такі, які сьогодні розглядалися, які взагалі в порядку денному на першому пленарному не були, не визначались депутатами. Тому оргвідділ на початку сесії, не перед цим питанням, а на початку сесії повідомив про це керівників, що процедура не визначалась депутатами.
Шановні, одну хвилинку. Пропоную компромісне рішення.
Але я ж запитав, перед початком голосування запитав, як голосувати.
Будь ласка, одну хвилинку. Я пропоную, одну хвилинку. Якщо дійдемо до питання, яке ви будете рахувати, що треба поіменне, ми не прийшли висновку, я це питання пропущу. Голосуємо те, що можемо проголосувати, мені шкода часу. Те, що вас не визиває ніякого сумніву.
Володимир Володимирович, з цього питання я вас прошу поставити поіменне голосування.
Якого цього?
Лицемір.
Переголосувати?
Поіменне
Пане голово, ви ж заявили от по імпічменту, що візьмете роздруківку і подивитесь ваші слова. Значить, ви підтвердили, що воно йшло в поіменному. Чому ваші працівники зараз заявляють, що ви були неправі і все відбувається не поіменно?
Давайте проголосуємо те, що не визиває конфлікту.
Та все визиває, оголошуємо перерву.
Якщо... Одну хвилинку.
Да, давайте фракція «Свобода» півгодини перерви просить.
Так, будь ласка. Ні, ви не оголошуєте перерву.
Ми просимо 15 хвилин просимо перерву, а нам я як?
10/77. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення безоплатно у власність земельної
Не порушуйте регламент, ми просимо перерву.
Від секретаріату до півгодини може оголосити
ділянки.
Ну, півгодини ми беремо перерву.
голова. Просити.
Шановні, зараз одну хвилинку. Через 40 хвилин.
Я вибачаюся, ви моє питання розібрали, не проголосували 77.
Зараз проголосуємо. Шановні. Шановні, та послухайте.
Шановний голово, шановні депутати, була пропозиція депутата Запорожця. Для того, щоб не брати перерву, продовжити рухати, поставити на поіменний режим і далі рухатися, тому що інакше ми не закінчимо це пленарне засідання взагалі.
Все, ставимо, голосуємо за...
Ми не голосуємо, ми далі продовжуємо поіменний.
Поіменний режим, все. Одну хвилинку.
А не це не треба голосувати, вже проголосовано на минулій сесії. Далі йдемо в поіменному режимі.
Треба. Хто за те, щоб далі йти в поіменний режим, прошу проголосувати. Хто?
Хто за те, що в поіменному режимі, прошу проголосувати.
А як попереднє рішення?
Попередні рішення були в поіменному чи ні? Скажіть.
Ставте на голосування.
Чітке відповідь.
Юристи вам скажуть.
Які юристи ви ведете сесію? Скажіть, попередні були поіменно чи не поіменно? Так чи ні?
Для того є секретаріат, щоб контролював, як воно ведеться.
Хай секретаріат скаже, ну всі цікавляться, поіменне було чи ні?
Давайте.
Останні 5 питань. Ну що, важко сказати? Кажи.
Повторюсь, я тільки що озвучив позицію організаційного відділу апарату міської ради. Зараз юристи апарату ради вивчають це питання з метою
Значить, поки вивчають, ми не можемо рухатись далі, бо це незрозуміла ситуація, патова.
Я прошу проголосувати за поіменне голосування. Голосуємо за поіменне. Все, голосуємо. Ставте. За поіменне голосування. До речі, поки голосуємо. Все, йде поіменне.
За 29, проти 2, утримались 2, не голосували 1.
За Сиса голосуємо. Стоїть чоловік, переживає.
Да, стоїть, я вже третю сесію проходжу, я вибачаюсь, третю сесію проходжу.
Шановний, зараз може стати зірвуть, ніхто не слухає уважно, зараз зірвуть питання, буде ще четверту приходити. Шановні, ви всі почули про чоловіка проблему. Голосуємо. 10/77.
За 37, проти 2, утримались 2, не голосували 1. Рішення прийнято.
У мене є пропозиція щодо процедури.
Один. Шановні, ну дайте 40 хвилин до перерви і будемо товктись. Дайте довид.
У
Питання не в конфлікті.
мене є особиста недовіра до всього нашого голосування під час цієї третього пленарного засідання. Я пропоную, так як ми минулого, на другому пленарному засіданні повернутися знову до порядку денного і всі питання проголосувати, але ми чітко повинні знати, в якому режимі ми голосуємо. І розпочати пропоную, щоб «Батьківщина» знову внесла в порядок денний свої пропозиції про імпічмент президента.
Давайте зробимо це після перерви. Давайте пройдемо те, що зараз поіменно, шкода часу. І на перерві поставити це питання. Я проголосую. Вірше, після перерви перше питання буде ваше.
Володимир Євгенович, шановні депутати, Володимир Євгенович, секретаріат, зачитую пункт 24.14.
Так, 11/50.
На вимогу голови депутатської фракції може бути оголошено перерву тривалістю до 30 хвилин за умови використання цього права депутатської фракції впродовж одного пленарного засідання. Може бути.
Може бути, все. Може бути. Буде зараз 40 хвилин. Пройдемо на 120 питань сьогодні. Мені шкода часу. І товчіться, я вийду, ви товчіться тут. 11/78.